Підготовче засідання у справі керівника Сумської єпархії Української православної церкви владики Євлогія відбулося у Зарічному суді Сум. Священнослужителя звинувачують у розпалюванні релігійної ворожнечі та поширенні відповідних матеріалів у соцмережах. На засіданні сторони подали два клопотання. Потерпілий Юрій Кондратенко заявив, що органи досудового розслідування не повністю з'ясували обставини справи і тому кваліфікували інкримінований злочин як менш тяжкий.
Вважаю, що умисні дії керівника Сумської єпархії УПЦ митрополита Сумського Охтирського, вони підпадають під кваліфікацію за ознаками частини 3 статті 161, оскільки він дані умисні діяння створював не самостійно, а у співпраці з іншими особами, які, на жаль, органи досудового розслідування не встановили. А це необхідно було з'ясувати, оскільки з матеріалами, які наявні в Фейсбуці, а також на офіційному сайті єпархії, також є відповідні відеоматеріали, які неможливо самостійно створити, неможливо підготувати і неможливо розмістити.
Потерпілий Кондратенко подав клопотання про повернення обвинувального акту до прокуратури на доопрацювання для зміни правової кваліфікації. Позиції постраждалих недостатньо для повернення акту, вважають захисник і прокурор.
Це не є підстава для повернення обвинувального акту на доопрацювання. Тут нема чого доопрацьовувати. Обвинувальний акт відповідає вимогам КПК України.
Згоди це виключно право прокурора щодо тексту, формулювання, викладення обвинувачення та остаточної правової кваліфікації.
В свою чергу адвокат священника просить закрити провадження у даній справі. Причиною назвали те, що стороні захисту і обвинуваченому не повідомили про закінчення досудового розслідування в строк, визначений законом. Це 2 місяці від моменту вручення підозри.
26.04 поза межами строку двомісячного з просроченням 6 днів стороні захисту обвинуваченому повідомлено про закінчення досудового розслідування. Згідно до пункту 10 частини 1 статті 284 КПК кримінальне провадження закривається в разі, якщо після повідомлення особі про підозру закінчився срок досудового розслідування двомісячний, враховуючи те, що рішення по пред'явленню обвинуваченню про закінчення досудового розслідування прийнято за межами двохмісячного строку і обвинувальний акт протягом 2 місяців не потрапив до суду. Ми просимо закрити кримінальне провадження по судовій справі.
Не то, що закривати, а максимально розглядати справу. Справа резонансна, дуже для суспільства важлива. Тому її треба розглянути досконало.
Прокуратура надала документи, які підтверджують вчасне повідомлення обвинуваченого і захисників про завершення досудового розслідування.
За 8 днів до завершення досудового розслідування досудове розслідування завершено, направлено слідчим відповідне повідомлення. Той факт, що сторона захисту лише 26 квітня з'явила, це її повне право.
Сторона захисту вважає, що документи, надані прокурором, не є доказовими. Після вивчення матеріалів справи суд прийняв рішення клопотання потерпілого про перекваліфікацію відхилити, а клопотання захисту про закриття кримінального провадження задовольнити. Ухвалу ще можна оскаржити в апеляційному суді. Керівнику Сумської єпархії Української православної церкви повідомили про підозру 20 лютого. За даними слідства, у своїх проповідях він публічно допускав висловлювання, що ображають почуття віруючих Православної церкви України, негативно висловлювався на адресу її представників і поширював ці матеріали у соцмережах. 27 лютого владика опублікував звернення, в якому зазначив, що обвинувачення висунули на підставі проповіді про гоніння на Українську православну церкву, викладеної на YouTube-каналі «Православна Сумщина» 21 жовтня 2023 року. В ній він висловився на підтримку і захист Української православної церкви та казав про помилковість діючої релігійної політики проти неї. Олена Рашевська, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.